Не знаю, чи риба, але щось так тягне.
Не спіши, не спіши. О! Есть, ти що? Вот это прикол. <laughs> Сработали червячки. <laughs> О, такий маленький, конечно.
Фух.
Но все равно прикольно.
Интересно, конечно.
О, так я тоді, блін, я думав, уже живця ловить.
Що, ви покидати хочете?
Ні, я просто
А, подивіться. Фу.
кидати вже.
Так тянувся, як будто я там не знаю скільки.
Так я теж дивлюся, що.
Так коряга.
О, Самяра, ти що, привіт. Здравствуйте. Вот такий.
Нормально. А далеко кидав чи близько?
Фу. Далеко. Так. Снасть та сама. Тільки отакий пучок виползків. І ловляться такі самі. Зараз буду закидати. Кидати треба далеко. Чим далі, тим лучше. Нормально. Так, добрий раночок. Ми знову на рибалці. Вже я закинув три вудочки, дві на виповзка і одну на живця. Один сомік уже є маленький. Андрій теж на базі. Вже живці подловлює. Все порядок. Все, будемо знімати вам неймовірні клювання і велику рибу. І маленьку теж. Така покльовка ще. О, мощна була. То все може бути.
Ну, немає далі. Попуск лески. Не, на менше. Блін, так жорстко попустило, думав сом. Ох, блін.
А, це ще черв'як?
Да.
Йошки, матри.
Ух ти, ёлки-палки.
Не розумів, да.
Друга покльовочка на випуска.
Так, три удочки на черв'яка перезакидати. Прийдеться. Йошки,
Подивлюсь, неприємно.
ага.
Ага.
Як гарно. Ну, да. Я такий гарний. Ік.
Фух.
Дело в шляпе.
Сюда, другенький.
Пусатий такий.
Ё-моё. Фух.
Ну, блін, все, нафіг цих живців, перезакидаю на черв'яка.
<laughs> Ще не ловляться ті живці, да?
Да, ладно, одну на живця оставлю, дві перезакидаю.
Фух.
Що ж це таке?
Гусач. Нормальний. Так, знімаю вам снасть на хижака. Крючок. Отак прив'язаний, щоб ходив, щоб клювало офігенно. Дальше флюрокарбон. 1,5 метра. Блін. Вертлюжки такі всякі. Завжди хочеш зняти, то, блін, запутається. От отак виглядає, щоб крутилось. Грузик. Ну і все, шнур. И полетели. Сейчас надеваю рыбку. Так, покажу, як надевать рыбку. Там все нормально. Рибку, рибку. Так, рибку. Ловим рибку. Ну, в Андрея в відрі. Так, якісь верховоди, нам це не підходить.
Ось якась бодра. Окунь ще є. Боюсь на окуня закидати. О, плотвичка. Отак через рот. І за щеку. Блін. Треба під глазом надівати за щеку, щоб не оторвалась. Там, де жирна щока. Це не так просто зробити. Отак. Потім ще така штука є. Беремо, мене ще є від поплавка. Такі всякі. Як вони називаються? Кембрики, не знаю, на поплавок надіваються. Я вдіваю ще далі. Після плотвички. Не хороший. Ще отак цього кембрика, щоб вона не злітала. Отака, коротше, наживка. Ну і все, будемо закидати, ждати щуку. Щука, щука, щука. Це якийсь даже дуже довгий поводок в мене. Ну нічого. Який є. Недалечко. Це на сома треба кидати 100 метрів на яму. Опача. Опача. Ого. Бляха, муха. Сошло.
Бля.
Та що оставлять, треба перезакидати.
Що на що?
На живця.
Зачем?
Ох ти йому. Та я замахав так втручаться. Ну такі самі, наверное.
Яйця не передав.
<laughs>
Та ё-моё, я не... <laughs> Нормально.
Андрей, ты, конечно.
Я читаю.
Ой, бля.
О, ти це більше, це 2 кіло, мабуть. Диви який. Тарас, це що, самолов?
<laughs> Самятник, блін.
Да.
Да. Ух ти.
Це більше який, да. Може полтора. Тоді я його два. Може.
Фух.
Може, до мене теж яке закинув сразу клювало, йо-моє.
Фух. Нормально.
Само
<laughs> Оце рибалка, прийшли щуки половити. Це все черв'яки з Кропивницького.
Да.
Фух. Так тянеться, конечно. Есть. Подожди. Я зніму. Есть?
Есть.
О!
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 Єба.
О! Андрей, не матюкайся. <laughs>
Та це щось жорстко.
Ну то нормально все, тяни. То жорстко, то хорошо. Що то здорове, Андрій? Сом чи що? Судак, наверное. Щука, щука, щука.
Друга удочка упала. О, хорош. Щука!
Щука, Андрей знову ловив щуку.
Щука! <laughs> О, це більше, ніж той раз.
О, цепилася. Ні, не оцепилася.
Фух.
Ну да, така гарна.
Ще не більше.
Ну десь 1,5 кілограма, може більше чуть.
Так, давай, давай, я садка не мать її.
Так дивись, щоб не розлив цей своє справа.
То не моє.
А, то не твоє? То діда.
Клас. На хвоста взяла.
На хвоста?
Чи на 100? Чи на що? Давай свої ці.
Щипці.
Да, то що я не хочу пальці. О, все, я теж довольна. Блін, я не хочу.
Завра візьми просто.
Вона дуже хоче додому.
Не так, не так. Просто пальцями так обожми.
А, тут як?
Отак просто. То щось типу таке маленьке, але так поклювало, що аж удочку чуть не винесло.
Там не надо поставити. А, окунідзе.
Диви який.
Нормальний.
Фух. Оце він клюнув, короче.
Тоже кабан.
Аж унесло вудочку. Ох, який гарний. Окунь.
І чуть не сошов, дивіться, за краєшок губи. Вообще.
Да, хвоста щука взяла, кстати, да?
Дивися.
Що?
Як держиться.
Не сопротивлявся він до
О, клює. Що то покльовує.
Интересно, поклевка.
Угу. Так подгинає, подгинає чуть-чуть кончик. Так, не знаю, чи видно. Дай зараз так ближче підійду. О. Подивимося. Це не виповзка. Погодка красива, дощик, качки плавають. Вітер стих нарешті. Кш, качки. Короче, так гарно клювало. Легонько так загинало. Похоже на судака. Ждем. Короче, третій хищник. Отакий. Ну це вже четвертий, якщо читати щука Андрія, то це четвертий. На пучок виповзки, блін. Жесть. Чо п'ятий? Короче, такий йорш. Ікряний, ікряний. Випускаємо йорша. Давай, йорш. Ти що надувся, блін? Пливи давай. Яка акула. Чу-чу-чу. Поплив, поплив. Покайфував. Дивіться, як дзиботить сом. Сом чи не сом? Дзибало так дзибало.
Пока я тяну.
А?
О.
Ну
Есть?
что-то есть вроде бы. О, да, есть.
<laughs> Туман, блядь.
<laughs> Да нет, то не сом, наверное.
А, не сом? А що ти на той крючок не зацепив?
А что, она отцепилась?
А, бля.
А нет, щось вроде есть. <laughs>
Гаразд, блядь, як нахуй?
Ти просто взяв чи що?
Та ні, не впливало. Ну просто там такий крючок, що тільки сом може зцепитися, або щось. А ну, що поміняли?
Окунь.
О,
Ого, ще великий, нічого себе.
Да, кабан.
соменя яке, диви.
А почему он, а не я?
Бать, здоровий окунь, пиздец.
<laughs>
Почему он, а не я?
Отак, Андрій. Ти.
Я зараз полкічку.
О, ти ж, короче. О. Покльовочка. На бичка. М?
У мене два бичка.
Так треба подтяжки делать, Андрей.
Я делаю.
Значить, менше подтяжки. Ти бачиш, я на один оборот катушки роблю. Що його, блін?
Та став назад, то що вона перед цим теж дві була. Я думаю, нормально, я зараз спробую.
О, клює, клює по чуть-чуть. По чуть-чуть клює.
Ну да.
Ну, давай, ще разок дерни, я тебе витащу.
Я вже в роті.
Достаю, я не буду ждать. Це буде супер подсечка.
Я твій так сказав.
Угу.
А так був
Бик, що ти не отработав своє.
Все.
Откусило. Ну все, клювань більше немає особо, вітер почався. Скоро буде дощ. Будемо з Андрієм збиратися додому. Всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал.